Я розуміла, що все, що говорять в школі, це повна брехня.
Аділія Джелялова – школярка з Криму. До Києва переїхала цього літа. До першого класу пішла вже після початку окупації. Розповідає, на уроках постійно згадували про Росію і до дві тисячі двадцять другого року. А після повномасштабного вторгнення почалися ще й позакласні заняття, де героїзували російських військових.
Нам е, вели уроки, е, вони, мабуть, називались «Разговоры о важном». Е, їх е, ставили на першим уроком у понеділок, е, щоб усі діти могли е, йти і не пропускати цей урок. А до цього е, була лінійка у дворі е, школи, де теж там слухали гімн, е, піднімали прапор і все таке, а потім е, розповідали тему, на що було присвячено е, урок. Це були про С В О е, теми, вип- е, виправдовували ось це вторгнення і так далі.
Аділія розповідає, у їхній школі хлопці мусили відвідувати уроки військової підготовки або кадетські класи. Мама школярки Левіза Джелял написала відмову від відвідування її донькою позакласних занять з російською пропагандою. Тоді, згадує, її викликали до директорки школи.
Я кажу, ви мені, ви мене залякуєте зараз? Від, ну, відверто ви залякуєте. Ні, але за наслідки я не відповідаю. Добре, кажу. Ну, але на той момент вже в мене були такі сталеві нерви.
Сину Левізі нині сім. Коли він ходив до дитячого садочка в Криму, там також вчили любити Росію. Через це хлопчик не хотів туди ходити.
Я бачу, що з дитиною щось, ну, недобре. І потім він розповідає, ти мене завтра в садочок, будь ласка, не веди. Та чому? А нас сьогодні до актового залу завели, і там ми якісь ігри грали, але знаєш, що я побачив? Що ти побачив? У нас там все так навішано, оці кулечки розвішали, а там стоять два солдатики. Оці, і він відверто я вам кажу, це його слова, цитата. Оцей прапор, який ми не дуже любимо.
Психологиня Лариса Волошина пояснює, що діти молодшого віку менше піддаються впливу пропаганди, бо близькі люди для них мають авторитет, на старших дітей вплив більший.
Всередині подібних гуртків проходить дуже агресивна пропаганда. Там є диктат сили, демонструють, дітей вчать, що правда в силі, і якщо ти сильніший, ти і прав. Ці діти починають довіряти більше тому, що вони чують в цих пропагандистських конструктах.
Таке сталося з однокласниками кримчанина Ільяса. Нині він студент Київського вишу, згадує, як після окупації Криму російська пропаганда змінила свідомість однолітків.
У нас було два кримських татарина, здається, три етнічних українця і три етнічних, типу, русських.
А після так званого референдуму, у нас чомусь наприкінці року це спитали, і в нас виявилося два кримських татарина і шість русських. При тому, що ніхто не заїжджав, не виїжджав. Тобто їм це вже там за декілька місяців батьки та пропаганда встигла промити мозок.
У Центрі громадянської просвіти «Альменда» дослідили, Росія веде цілеспрямовану політику знищення української ідентичності в Криму.
Між нашими країнами.
Торік вона ухвалила стратегію військово-патріотичного виховання до дві тисячі тридцятого року. Мета – мілітаризувати п'ятнадцять мільйонів дітей, в тому числі і на окупованих територіях. На цей рік росіяни виділили на це п'ятдесят мільярдів рублів, тобто п'ятнадцять мільярдів гривень. Це майже в десять разів більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Мета Росії не просто призвати дітей і молодь в Збройні Сили Російської Федерації. Мета Росії настільки змінити свідомість, щоб наші діти захотіли служити в Збройних силах Російської Федерації.
Заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков запевняє, уникнути російського військового патріотичного виховання неможливо.
Тобто, якщо людина не дотична до якогось процесу пропагандистського на території тимчасово окупованого Криму, там вибудована так система, що викладачі доповідають правоохоронцям або спецслужбам, і з ними вже ведеться розмова. Тобто, якщо цей випадок не доповів, не доповів викладач, то це вже питання до виклад-, до батьків і викладача, тому там це йде через примус і страх. Тому дітей, які не під впливом, їх дуже мало.
Денис Чистіков каже, щоб ментально повернути молодь з окупованого Криму в український простір, представництво президента в Криму напрацювало стратегію когнітивної деокупації.
Навіть ті проукраїнські родини, які намагаються уникати цього, все рівно в школі ця система, вона їх наздоганяє і не дивлячись на те, да, вони можуть менше піддаватися впливу і через підтримку.
Умовно, це рекомендації для державних органів, що працюватимуть з дітьми. Йдеться не лише про роботу вчителів та українські підручники.
Це і культурна сфера, музейна, це і підготовка музею, тобто музеї, які мають мати виставковий фонд, на що робити акценти, також щодо історичної пам'яті, роботи з цим. І ми знаємо, розуміємо, що це тривалий період.
Аділє Джелял, переїхавши до Києва до десятого класу, пішла вже в українську школу.
Спочатку трохи було незвично, а, тому що я і українську мову не дуже а, ще знаю. Все, що я знала, це я а, у дитинстві, мабуть, дивилася якісь фільми а, та читала Гаррі Поттера українською і все.
Нині дівчинка адаптується до навчання без пропаганди і наздоганяє українську шкільну програму.
І рівень знань вони давали не дуже. А зато пропаганда була у нас <laughs> було дуже багато.
Валерія Церна, Мирослава Трофимчук, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.